Народ, всім привіт! Ви на каналі mini farmer. Сьогодні хочу вам показати навігацію. Ми собі поставили навігацію на наш трактор, щоб було простіше оприскувати поля, щоб не потрібно було міряти, розмірювати. Ми собі замовили. Замовили ми навігацію, яка називається AgriStar. Дивилися ми декілька варіантів, дивилися ми такі варіанти, як через Bluetooth сигнал. Ну, розмовляли ми з людьми, і вони нам рекомендували брати е, навігацію через кабельне з'єднання. Тому що вони кажуть, що на Bluetooth воно часто буває така проблема, що пропадає сигнал. І ось ми зупинилися на такій навігації. Тут все просто, менеджер сьогодні приїхав, показав нам, розказав. В принципі, все просто, все класно. Ось якщо ми заїжджаємо в поле, йдемо перший слід від межі, вибираємо, ставимо точку А, проїжджаємо в кінець поля, ставимо точку Б. Ну, на даний момент ось не можна, воно пише, що рухайтесь по прямій вісімдесят-сто метрів. Рухаєтесь, проїжджаєте в кінець поля, ставите точку Б, і воно вам розбиває все по лініях. Тут заходите в налаштування, є настройка техніки. Ось. Е-е, тут ми з цим ще не розібралися, що таке антена, задні, задні колеса, штанга. Ось єдине, що нам потрібно, це потрібно ширина штанги. Ви собі вибираєте, скільки у вас оприскувач, десять метрів, дванадцять, чотирнадцять, вісімнадцять. Вибираєте, вставляєте. У нас чотирнадцять метрів штанга, будемо, напевно, виставляти тринадцять метрів. Ось. Ширина задана. І можна починати працювати. Який ще є плюс у, по цій навігації, що тут можна зберігати поля. Можна зберігати поля, створювати, видаляти. Ось я сьогодні проїхав, у нас там є город невеликий, і ми спробували виміряти поле.
В принципі, ми виміряли його. Ось показує нуль шістдесят соток город має. Все працює гарно. Ну, ми ще з усім не розібралися. Це питання часу, будемо працювати, будемо вже вивчати цю навігацію. Будемо вже оприскувати, знімлю для вас відео, як працює, які недоліки і все. Ще тут є одне, що є нічний режим, якщо вам потрібно оприскувати вночі, ви собі нажимаєте нічний режим і працюєте, щоб вам не світило в очі, щоб було приємніше працювати. Тут вимірюються гектари, соті, можна розміряти поле. Е, якщо ви собі хочете поміряти поле, їдете по контуру поля, ставите точку А і вертаєтеся до точки А, ставите точку Б, і воно вираховує загальну площу поля, ширина і довжина. Ось така навігація. В комплекті йде ось таке кріплення, воно гарно регулюється, вверх-вниз, в різні сторони. Куди вам треба, туди ви собі е, повертаєте. Кабеля йдуть в комплекті, кріплення, монітор, антена і ось такий прикурювач ми взяли. Ну, нам його дали, ми його собі встановили, поставили. В принципі, і все. Будемо бачити, як вони, як вона буде працювати. Зараз ще по ній ми не можемо нічого сказати, чи гарно, чи ні. Вроді все працює, все добре, а в роботі воно вже все покажеться. Можливо, будуть якісь недоліки, можливо, будуть якісь переваги. Зараз вам ще покажу антенну, яка вона є. Це, це є е, антена більш підсилена, потужніша, в кого е, десь поля е, на горбистій місцевості, то вона краще ловить сигнал. Якщо на рівнині, то можна брати дешевшу антенну, в принципі. Ну, це таке. Це вже хто хоче замовити собі, то менеджери вас проконсультують, що краще, яке обрати і тому подібне.
Так, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, коментуйте, пишіть, в кого які є навігації. Можливо, у когось є така Агрістар, як в нас. Може, зможете щось порадити краще, підказати щось по цій навігації. І всім до нових зустрічей.